Сьогодні в відео: воротар Оболоні зацікавив клуби із Франції. Чорноморець закрив всі борги перед гравцями. В АПЛ дебютував наймолодший гравець в історії ліги. Ілля Забарний став головною ціллю топ-клубу АПЛ на трансферному ринку. Наполі націлилось на підписання вінгера Шахтаря. Ла Ліга подала скаргу на Барселону. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Ібраїм Конате вимагає збільшення зарплати до 200 тисяч фунтів на тиждень. На даний момент вона становить 80 тисяч фунтів. Гравцем цікавиться Реал і ПСЖ. Головний тренер Олександрії Руслан Ротань може залишити клуб після завершення сезону. Його контракт завершується в кінці сезону, і поки що нова угода не була запропонована. Це породжує численні новини щодо майбутнього наставника. Раніше повідомлялося про інтерес до тренера з боку таких клубів, як «Динамо», «Полісся» та навіть клуби із Саудівської Аравії. Однак харківський «Металіст 1925» також зацікавлений у послугах тренера. Клуб планує запросити тренера в разі виходу до УПЛ, навіть незважаючи на наявність чинного головного тренера Патріка Ван Леувена. Нідерландський фахівець може залишити команду через невідповідність стилю гри та атмосфери в колективі очікуванням керівництва. Байер Леверкузен може підписати Марка Флекена з Брентфорда. Нідерландський воротар оцінюється в 10 мільйонів євро і має контракт до 2027 року. Шеффілд Венздей виплатив всю заборговану зарплату персоналу та гравцям за березень, що дозволило клубу уникнути можливої заборони на трансфери на протязі трьох наступних трансферних вікон. Клуб встиг виплатити всі борги якраз в останній день дедлайну. Про це повідомили в офіційній заяві на сайті клубу. Воротар Шахтаря Дмитро Різник зазнав м'язової травми, через що пропустить 2 тижні. Молодий голкіпер київської Оболоні Денис Марченко привернув увагу європейських скаутів. 18-річний футболіст вийшов у стартовому складі вже на 4 матчі поспіль і тричі залишив свої ворота без пропущених голів. Інтерес до нього проявляє клуб з французької Ліги 1, це команда середняк вищого дивізіону, і вони вже вступили в переговори з Оболонню щодо потенційного трансферу. Мова йде про суму в 500 тисяч євро. Кріштіану Роналду не збирається залишати Аль-Наср цього літа. Португалець веде переговори про продовження контракту з саудівським клубом. Що стосується його переходу в Інтер Майамі або в європейський клуб за короткостроковим контрактом, то це всього лише чутки, які не мають під собою ніякої основи. Ювентус має намір викупити П'єра Калюлю у Мілана за 14 мільйонів євро плюс 3 мільйони бонусів. Офіційно Монпельє і Жан-Луї Гассе розірвали контракт за взаємною згодою. Баварія і Аякс стежать за 17-річним півзахисником Манчестер Сіті Дівайном Мукасою.
Сіті планує продовжити з ним контракт і зберегти його в клубі. Джип може несподівано повернутися як спонсор на футболках Ювентуса. Компанія веде перемовини про партнерство разом із туристичною організацією Visit Detroit. Сторони вже перебувають на просунутій стадії обговорень щодо угоди, яка передбачає спільну присутність обох брендів на ігрових футболках чоловічої та жіночої команд у вибраних матчах. Ціллю є підписання контракту до старту клубного чемпіонату світу. Однак, згідно з правилами турніру, у кожному конкретному матчі дозволяється використання лише одного головного спонсора на формі. Тому на клубному чемпіонаті світу логотипи Jeep і Visit Detroit будуть чергуватися. У Чорноморці закрили борги. На даний момент в одеському клубі більше немає затримок зарплати перед командою. Бетіс спробує різними способами зробити все можливе, щоб зберегти Ентоні в наступному сезоні. Клуб задоволений тим, що зміг його підписати. Кевін Де Брюйне може перейти в Інтер Майамі. Клуб із МЛС володіє пріоритетним правом на підписання футболіста. У кожного клубу МЛС є список бажаних гравців із 5 футболістів з-за кордону, і це дає виключне право почати з ними переговори раніше за інші команди МЛС. Іньїго Перес знаходиться за крок від продовження контракту з Райо. На сьогоднішній день найбільш ймовірно, що він залишиться у Райо ще на один рік. Центральний захисник Марк Бартра автоматично продовжив контракт з Бетісом ще на один сезон. Це сталося після того, як у матчі з Барселоною Бартра провів свою 25-ту гру в нинішньому сезоні, що призвело до активації пункту продовження. Однак навіть попри це Бетіс вже ініціював перемовини, що знаходяться на початковій стадії, щоб домовитися з футболістом про умови, при яких в наступній кампанії він може отримати продовження до літа 2027 року. Жирона знаходиться на фінальній стадії підписання Кемерона Берджеса. Центральний захисник залишить Іпсвіч вільним агентом в кінці сезону. Нападник Лестера Джеремі Монга дебютував в АПЛ у віці 15 років і став одним із наймолодших гравців в історії турніру. Також він вийшов на поле у футболці безтитульного спонсора клубу. В Англії гравцям віком до 18 років заборонено рекламувати азартні ігри. Атлетико Мадрид активує опцію підписання нападника Еспаньола Хав'єра Пуадо. Клуб моніторить ринок в пошуку гравців, що стануть вільними агентами влітку. Більш того, мадридці вже ініціювали контакти із агентами гравця. Бетіс продовжив контракт півзахисника Матео Флореса. Нова угода молодого футболіста буде діяти до літа 2029 року. Вінгер Севільї Рубен Варгас більше не зіграє в цьому сезоні через травму, отриману в матчі з Атлетико Більбао. Футболісту ще належить пройти остаточні тести, однак в клубі впевнені, що термін його відсутності складе 8 тижнів. Офіційно РБ Лейпциг підписав контракт із Езекілем Банзузі. Вартість трансферу 16 мільйонів євро. Контракт підписано до 2030 року. Футболіст приєднається до команди літом. Ювентус хоче підписати Адемолу Лукмана, який хоче змінити клуб літом.
Клуби АПЛ також виявляють інтерес до футболіста, а ПСЖ вибув із перегонів після купівлі Кварацхелії. Ньюкасл серйозно зацікавлений у трансфері Іллі Забарного. Футболіст став однією з головних цілей клубу на найближче трансферне вікно. Хав'єр Гарсія може бути звільнений з посади головного тренера Севільї, якщо команда програє на виїзді Валенсії. Хоакін Капарос у такому випадку став би його заміною до кінця сезону. ФІФА оголосила, що арбітри носитимуть боді-камери під час нового клубного чемпіонату світу. Це дасть фанатам новий кут огляду та краще розуміння суддівських рішень. Також буде перевірено нове правило покарання воротарів. Якщо голкіпер тримає м'яч у руках більше ніж 8 секунд, то супернику призначається кутовий удар. Сергій Петько, який напередодні весняної частини сезону першої ліги мав стати гравцем Фенікса, досі не підписав контракт з новим клубом. Футболіст не брав участі у першому матчі команди з Прикарпаттям та й взагалі на сайті УПЛ досі вважається гравцем Інгульця. В футболіста виникли проблеми із заявкою, і Фенікс поки не може включити його до свого складу. Скоріш за все, футболіст досі має труднощі з тим, щоб остаточно розірвати свої відносини з Інгульцем. Астон Вілла цікавиться центральним захисником Спортинга. Англійський клуб зацікавлений у підписанні Усмана Діоманде. Проте Спортинг запросить не менше 50 мільйонів євро за свого футболіста. Офіційно Лукаш Скорупський продовжив контракт із Болонією до літа 2026 року. Наполі зацікавлений у підписанні вінгера Шахтаря Кевіна. Італійці вражені його прогресом і вже включили бразильця до списку потенційних підсилень на літо. Ще взимку Шахтар міг відпустити вінгера за 25 мільйонів євро, але зараз сума зросла до 30 мільйонів євро. Крім Кевіна, Наполі також оцінює варіант із підписанням Мейсона Грінвуда, однак такий трансфер обійдеться майже вдвічі дорожче, приблизно в 50 мільйонів євро. Тоттенгем може спробувати підписати Ноні Мадуеке з Челсі в літнє трансферне вікно. Морган Гібс Вайт зацікавив Манчестер Сіті як один із варіантів для заміни Кевіна Де Брюйне. Баварія цікавиться Луїсом Енріке. Керівництво клубу вже провело переговори з представниками гравця. Можлива вартість трансферу 35 мільйонів євро. Клуби АПЛ та Бундесліги виявляють серйозний інтерес до вінгера Ювентуса Самуеля Мбангула. Динамо може попрощатися з Буяльським цього літа. Контракт футболіста з киянами завершується вже літом. Все залежить від рішення футболіста, чи захоче він піти, чи продовжити контракт. Ла Ліга подала апеляцію на рішення спортивного управління Іспанії щодо дозволу на реєстрацію Дані Ольмо Барселоною та скаргу до Інституту бухгалтерського обліку та аудиту ICAC через це рішення. Раніше Ліга подала скаргу до CSD щодо виступів футболіста у складі каталонців, проте Вища спортивна рада її відхилила. У відповідь президент Барселони Жоан Лапорта заявив, що Ла Ліга порушила конфіденційність клубу, опублікувавши подробиці продажу ВІП-місць на Камп Ноу, а також порушує статті 5 регламенту підготовки бюджетів клубу. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.